Незадекларована праця в умовах війни – це величезний ризик. У такі часи працівники, які не мають офіційного оформлення, залишаються без жодних юридичних гарантій. У період з першого серпня по перше жовтня Державна служба України з питань праці буде реалізовувати всеукраїнську інформаційну кампанію «Виходь на світло», спрямовану на зниження рівня незадекларованої праці, підвищення обізнаності громадян щодо трудових прав та формування культури легальної зайнятості. Кампанія проводиться в умовах воєнного стану, коли кожна гривня податків має критичне значення для держави. Тож сьогодні в студії головний державний інспектор відділу з питань праці та зайнятості населення управління інспекційної діяльності в Одеській області Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Ольга Проданова. Ольга Іванівна, вітаю вас у студії Ізмаїльського телебачення.
Вітаю вас, Юлія.
Сьогодні ми зібралися, аби поспілкуватися щодо такого важливого питання, як інформаційна кампанія «Виходь на світло», яка розпочалася вже першого серпня. Розкажіть нам трохи детальніше про основну мету цього проєкту.
З метою забезпечення зростання кількості застрахованих осіб не менше, ніж на три відсотки, з урахуванням національного плану зниження незадекларованої праці на двадцять п'ятий рік, Державна служба України з питань праці та її територіальні органи з першого серпня двадцять п'ятого року вже розпочали всеукраїнську інформаційну кампанію «Виходь на світло» із залученням органів місцевого самоврядування, органів державної влади та соціальних партнерів. Основна мета цього проєкту – це легалізація найманої праці. Ніхто не ставить на мету штрафувати суб'єктів господарювання. Ми маємо забезпечити достатньо високий рівень завдання, яке поставлено урядом, щодо наповнення державного бюджету, щодо сплати податків до державного бюджету, бюджетів місцевих громад. Дуже обов'язково це соціальна захищеність населення під час дії воєнного стану. А кампанія спрямовується на працівників і роботодавців, які працюють під час дії воєнного стану, але при цьому уникають належного оформлення трудових відносин. Термін продовження цієї кампанії до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформаційна кампанія включає в себе інформаційну підтримку, яка передбачає роз'яснювальну роботу. Насамперед перед, серед роботодавців, працівників, інших верств населення, про зміст та цілі кампанії, про переваги належного оформлення трудових відносин. З метою інформування про вимоги законодавства про працю, про зміни, які відбулися останнім часом, інспектори праці безпосередньо відвідують роботодавців. При цьому проводиться ще й моніторинг стану оформлення трудових відносин у того чи іншого підприємця.
Скажіть, будь ласка, що мається на увазі під поняттям незадекларована праця?
Незадекларована праця – це оплачувані види діяльності, які є законними за їх характером, але не задекларовані в органах державної влади. Основними формами незадекларованої праці є зайнятість у неформальному секторі, тобто суб'єкт, суб'єкти господарювання працюють з метою отримання прибутку, але при цьому не задекларовані в органах державної влади. Неформальна зайнятість у формальному секторі, тобто неналежним чином оформлені працівники у формально зареєстрованих суб'єктів господарювання. Третє – приховування частини заробітної плати, тобто виплата її в конвертах, від якої не сплачуються податки до бюджету. Четверте – маскування трудових відносин під виглядом інших форм цивільно-правового характеру, тобто працівники працюють за договорами цивільно-правового характеру, які не є, які не є трудовими відносинами.
Які ви можете навести поради особам, працівникам, які нелегально працюють?
В рамках інформаційної кампанії інспектори праці повідомляють що особам, які нелегально працюють. Якщо ви нелегально працюєте, з вами не оформлено трудові відносини належним чином, вам при цьому не, не враховується страховий стаж при виході на пенсію або при призначенні інших соціальних виплат, які передбачені нашим бюдж-, державним бюджетом. Не гарантовані соціальні гарантії передбачені чинним законодавством. Це, по-перше, оплата праці відповідно до вимог чинного законодавства двічі на місяць через проміжок часу, що не перевищує шістнадцять календарних днів та сім днів після закінчення розрахункового періоду виплати заробітної плати на рівні не нижче, ніж мінімальної заробітної плати, передбаченої законом України про державний бюджет України, яка встановлена у дві тисячі двадцять п'ятому році на рівні вісім тисяч гривень. Оплата при тимчасовій непрацездатності, оплата від нещасного випадку, на випадок безробіття, право на відпустку, право на, право на оплачувані відпустки та основні щорічні та додаткові відпустки, право на відпустку за вагітністю та по вагіт-, право на відпустку по вагітності та пологам, догляду за дитиною до досягнення її трирічного віку, ви не захищені від незаконного звільнення, право на безпечні та гідні умови праці, заборона працювати з шкідливими та небезпечними умовами праці.
Ольга Іванівна, а що стосується порад роботодавцям?
А роботодавці, як юридичні, так і фізичні особи-підприємці, у разі фактичного допуску працівника без до роботи, без оформлення трудового договору, допуску його на неповний повний час, якщо він працює повний робочий час, У разі фактичного допуску також за договорами цивільно-правового характеру, як я вже говорила, не є трудовими відносинами, ризикують бути притягненими до адміністративної, кримінальної та фінансової відповідальності. На сьогодні фінансові санкції складають відповідно до вимог статті двісті шістдесят п'ятої Кодексу законів про працю на рівні десяти мінімальних заробітних плат, встановлених Законом України про державний бюджет, тобто вісімдесят тисяч за кожного неоформленого працівника. Тож, в черговий раз, звертаючись до роботодавців, повідомляємо, що використання незадекларованої праці не спрощує ведення бізнесу та не зменшує ваших фінансових витрат у разі, якщо ви оформлюєте працівників належним чином. Задекларована праця захищає бізнес під час воєнного стану. Задекларована праця підтримує країну, гарантує надходження податків до бюджету. Особливо зараз кожна сплачена гривня за кожного оформленого працівника – це внесок в економіку України, це підтримка Збройних сил, це підтримка економіки нашої країни, це підтримка переміщених осіб, це підтримка осіб з інвалідністю, це підтримка пенсіонерів, це підтримка закладів охорони здоров'я, це підтримка закладів освіти та інше, багато всього іншого. Тобто закликаємо роботодавців бути відповідальними та легалізувати найманих працівників, а громадян ставитися, погодж... ставитися уважно до вимог законодавства. Не погоджуйтесь на роботу без оформлення трудових відносин. Не погоджуйтесь на виплату заробітної плати в конвертах. Легалізована праця насамперед захищає працівника під час дії воєнного стану.
Ольга Іванівна, дуже вам дякуємо за таку важливу та змістовну сьогоднішню бесіду.
Дякую також і вам, пані Юлія. Дякую всім суб'єктам господарювання, як фізичним, так і юридичним особам, підприємцям, працівникам, фізичним особам за приділену увагу.
Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах D S P крапка gov крапка U A та Праця in U A.